Мої вітання. У студії міської інформаційної служби Яна Касіна. Усіх з другим місяцем літа. Про події, які відбулися у нашому місті станом на понеділок, друге липня, дивіться у випуску новин. І на початку про основні теми. шістнадцяту річницю трамвайної трагедії дніпродзержинці вшанували мітингом та покладанням квітів до пам'ятного знаку. Державна податкова інспекція сьогодні святкує своє професійне свято. У вихідні на Лівобережжі відбувся грандіозний волейбольний турнір серед ветеранських команд з усієї області. Жахлива трагедія сталася другого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на вулиці Чапаєва. Близько шостої години вечора трамвай шостого маршруту зійшов з колій. У результаті багато людей загинуло та ба не більше отримали тяжкі телесні ушкодження. Щорічно в цей день біля монументу, встановленого на місці аварії, збираються небайдужі люди та поминають загиблих.
Ніхто не чекав біди жаркого літнього дня у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. У кожного були свої плани, але доля, на жаль, розпорядилася по-іншому. Гальма трамваю номер шість відмовили, і багатотонний залізний транспортний засіб став некерованим. Через деякий час руху трамваю вниз по вулиці Чапаєва він все ж таки здійснив незаплановану зупинку, і це була бетонна стіна. За словами деяких постраждалих, трамвай рухався зі швидкістю сто тридцять кілометрів на годину. Наслідки, як ви розумієте самі, були жахливими.
Очнулись от того, что по тебе кто-то ходит, ногами топает. Попытались, пытался я влево повернуться, не получилось, вправо не получилось, вверх не получилось, выполз назад. Ну, видимо, меня загнало меня под какую-то лавку, скамейку. И услышал голос Владимира, ныне уже покойного. «Сань, ты живой?» Говорю, живой. А ты как? Да, я говорю, ты тоже живой. После этого, когда мы вышли с трамвая, увидели эту картину, где валялись эти бетонные блоки, под ними люди валялись, много крови, оторванные ноги, руки, туловище. Ну, это была, конечно, картина ужасная.
Холод йде по спині, коли спілкуєшся з постраждалими та очевидцями трагедії. Близькі не стримували сліз.
А що я скажу? Горжусь своїм сином. Ну, дуже молодий. Спасав водительшу, людей, а сам погиб. Сказали вже мені аж у полдесятого вечора, що він погиб. Поїхала на опознавання.
Ну, що я скажу, як там і косточки не було.
Також на Чапаєва були присутні представники духовенства, які справляли молебен за загиблими. Квіти до монументу поклали представники міської влади та родичі загиблих. Перший заступник міського голови Костянтин Гузенко закликав рідних загиблих триматися мужньо та висловив свої співчуття. Костянтин Гузенко був тут не вперше. Був він тут і шістнадцять років тому, виконуючи свій службовий обов'язок, ліквідовував наслідки аварії. Тому цей день залишиться у нього в серці назавжди.
Сегодня мы пришли, чтобы поклониться памяти погибших, чтобы помянуть их и помнить, и действовать, дабы не допускать подобных ситуаций в нашем городе. Конечно, трудно подобрать слова, которые бы могли измерить глубину втрат родных и близких. Но мы преклоняемся и разделяем скорбь родных и близких, которые тоже пришли поклониться своим.
Залишається сподіватися, що це була і залишиться єдина трамвайна аварія, в якій загинули люди.
І до інших тем. За цьогорічним показником створених об'єднань співвласників багатоквартирних будинків Дніпропетровщина посідає перше місце в Україні. Про це доповів начальник управління житлово-комунального господарства облдержадміністрації Андрій Білоусов під час засідання виїзної колегії Мінрегіонбуду, яка пройшла у Дніпропетровську під головуванням міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Анатолія Близнюка. Детальніше по темі дивіться далі.
На сьогодні в області експлуатується понад шістнадцять тисяч житлових багатоквартирних будинків, із яких у дев'ятсот сімдесяти восьми функціонують О С Б Б. Згідно з комплексною стратегією розвитку до дві тисячі п'ятнадцятого року в області планується створити більше чотирьох тисяч подібних об'єднань, у тому числі п'ятсот дванадцять в поточному році. Зокрема, у дві тисячі одинадцятому році на Дніпропетровщині було створено сто шістдесят дев'ять О С Б Б, а за півроку дві тисячі дванадцятого їх побільшало ще на сімдесят шість.
З метою сприяння діяльності вже створених об'єднань в області заснована та активно функціонує Дніпропетровську асоціацію О С Б Б та Ж Б К «Наш дім», яка є асоційованим членом Всеукраїнської організації «Спілка власників житла України». Щорічно проводяться конкурси «Кращий будинок О С Б Б», «Кращий керуючий будинком», «Кращий двір». За дорученням голови облдержадміністрації, починаючи з дві тисячі десятого року, органи місцевого самоврядування почали передбачати в місцевих бюджетах кошти на капітальний ремонт Будинки, де функціонують або мають намір створити О С Б Б.
На сьогодні в області більше ста чоловік вже пройшли навчання з управління О С Б Б та отримали відповідні дипломи. Як показує практика, один дипломований голова О С Б Б може здійснювати управління одразу групою житлових будинків. З дві тисячі дванадцятого року в області впроваджено навчання й бухгалтерів О С Б Б та житлово-будівельних комітетів. Також проводяться семінари у мережі інтернет з теми комунікації та конфліктологія в О С Б Б та енергозбереження в багатоквартирному будинку.
двадцять сьомого червня, у день річниці прийняття нової Конституції України, представники міського осередку Комуністичної партії вирішили, що краще не відпочивати, а допомогти дніпродзержинцям у благоустрії одного з пляжів Лівобережжя. Побувала на святковому суботнику і наша знімальна група.
За словами представників Компартії, мешканці лівобережної частини міста неодноразово зверталися до них з проханням допомогти у наведенні порядку на центральному пляжі вищезазначеного району. Адже місце, яке повинне виконувати функцію зони відпочинку, вже давно має досить занедбаний вигляд.
Мы проводим его специально двадцать восьмого июня, в День Конституции Украины, потому что, к сожалению, этот праздник у нас отмечается, да, но на самом деле документ этот абсолютно не выполняется в Украине, потому что статья сорок пять говорит о том, что каждый гражданин Украины имеет право на отдых, но мы, к сожалению, на примере даже этом мелком этого пляжа видим, что э, не все у нас могут отдыхать, э, даже даже использовать места отдыха по назначению, потому что они находятся в неприглядном виде.
Не гаючи часу, представники Компартії взялися за робочий інструмент та почали наводити порядок на зоні відпочинку. А роботи на пляжі виявилося чимало. У першу чергу необхідно було прибрати випадкове сміття, якого тут було більш ніж достатньо.
Зачастую, к сожалению, может быть, даже не со здешних домов, может быть, кто-то из приезжих также оставляет здесь мусор, бутылки, бычки, шприцы, потому что, к сожалению, пляж используется для того, чтобы посидеть здесь на этих двух или трех несчастных э, грибках и посидеть, просто попить пиво, а для отдыха практически не используется.
На акцію представники комуністичної партії запросили і звичайних дніпродзержинців, яким не байдужа доля рідного міста.
По левому берегу вижу, пришли здесь люди, убирают, чистоту наводят, э, коммунистическая партия. Я пришла пом- помочь им, чтобы было здесь, э, где детям бы скупаться и вообще людям отдохнуть.
Цього разу у заході взяли участь приблизно тридцять добровільців, які і привели зону відпочинку у належний стан. Представники Компартії збираються і в подальшому приймати участь у подібних акціях та допомагати дніпродзержинцям наводити лад у тих чи інших зонах відпочинку. Головне, щоб люди не лише просили допомоги, а також брали безпосередню участь у таких заходах та в подальшому підтримували порядок на вже прибраних територіях.
А вже понад сорок років у Дніпродзержинську проводяться грандіозні змагання з пожежно-прикладного спорту. Головна мета заходу – продемонструвати вміння представників ем ен ес миттєво реагувати у критичній ситуації та порівняти рівень підготовки працівників різних пожежних частин. Як змагання проходили цього року та хто виборов жадану перемогу, дізнавалася Катерина Узунова.
Захід відбувся на базі Державної пожежної частини номер двадцять два. Як і зазвичай, змагання відбулися у п'ять головних етапів, під час яких представники ем ен ес змогли продемонструвати свій рівень професійної підготовки.
Это подъем э, в окно четвертого этажа по штурмовой лестнице, подъем в окно третьего этажа по трехколенной лестнице раздвижной. Э, это стометровка с разными элементами, которые вот мы сейчас наблюдаем. Э, это эстафета, в принципе, похожа на стометровку э, с препятствиями, но вот эти все четыре препятствия разделены на четыре части по сто метров, то есть участвуют четыре человека. И боевое развертывание.
Цього року у змаганнях взяли участь команди семи підрозділів ем ен ес міста Дніпродзержинськ. До складу кожної команди входило сім чоловік.
Это четыре объектовые части по охране объектов э, заводов города и э, три городские части по охране районов Баглейского, Днепровского, Заводского района.
Оцінювали старання спортсменів компетентне журі, до складу якого входили представник головного територіального управління ем ен ес та представники керівництва міського управління ем ен ес. У ході досить запеклої боротьби перше місце виборола де пе че номер п'ятнадцять з охорони підприємства ПАТ «Дніпроазот». Друге місце посіла команда де пе че номер сорок п'ять з охорони коксохімічного комбінату. А третіми стали представники пожежної частини номер тридцять п'ять, які опікуються охороною ВАТ Де Ем Ка Де. Слід зазначити, що переможці міських змагань продовжать демонструвати свої вміння з пожежно-прикладного спорту на змаганнях обласного рівня, які відбудуться у вересні цього року.
Сьогодні на календарі друге липня, і це означає, що вся держава святкує професійне свято працівників податкової інспекції. Неможливо уявити жодної цивілізованої держави без податкової служби, яка все більше і більше йде на зустріч платникам податків. Тому незабаром у Дніпродзержинську буде відкрито сервісний центр із обслуговування платників податків. Податківці впевнені, що це виведе їхні стосунки з місцевими підприємцями на якісно новий рівень.
Сервіс, звісно, в першу чергу створюється людьми і тільки потім інфраструктурою. З першим компонентом у нас все гаразд. Під час перереєстрації підприємців, згідно нових вимог законодавства, мої колеги проявили справжній героїзм та відданість своїй справі, і податкова працювала майже без вихідних до дев'ятої години вечора. В результаті у нас не було ані черг, ані конфліктних ситуацій, заявив начальник Дніпродзержинської О Д П І Олександр Семченко.
Есть новые тренды как бы в развитии э, службы в целом. Э, Ставится задача перестроить службу, ну, звучит это под следующим слоганом: от э, фискального органа к сервисной службе. Э, среди прочего, это предусматривает улучшение условий обслуживания плательщиков.
Разом з тим, він визнав, що у його відомства були суттєві труднощі із забезпеченням інфраструктури обслуговування.
В частности, вот у нас на первом этаже сейчас проходит косметический ремонт первого этажа силами сотрудников инспекции, где будет организован центр обслуживания плательщиков налогов. Надеемся, что это будет красиво, удобно, это будет на серьезном цивилизованном уровне.
У нас ті ж проблеми, що й в інших державних установах: старі будівлі, брак комп'ютерної техніки, далекий від оптимального стан приміщень. Це, звісно, ускладнювало роботу із платниками, але ситуація поступово змінюється. В рамках всеукраїнської модернізації податкової служби ми також отримали змогу реалізувати такий важливий проєкт, як створення сервісного центру, повідомив начальник Дніпродзержинської О Д П І. За його словами, в новоствореному центрі платники зможуть отримати всі необхідні послуги від консультацій до прийому звітності, взяття на облік тощо.
Грандіозним за масштабом та видовищністю став волейбольний турнір, який відбувся двадцять восьмого червня на Лівобережжі. За підтримки першого заступника міського голови Костянтина Гузенка до святкової дати приурочили турнір з волейболу, який зібрав двадцять ветеранських команд з усієї Дніпропетровщини. На змаганнях у якості почесних гостей були присутні відомі титуловані спортсмени з України та Росії. Проте сам турнір став не тільки випробуванням для волейболістів, а й перетворився на справжнє святкове дійство.
Я искренне поздравляю всех участников соревнований, наших почетных гостей и всех граждан города с Днем Конституции и с проведением данного турнира. Желаю хорошего настроения, удачи и, естественно, побед. С праздником всех!
Головною метою заходу, звичайно, є розвиток волейболу та бажання організаторів заохотити до цього виду спорту як можна більше юних та професійних спортсменів. У цьому році у змаганнях взяли участь двадцять команд з Дніпропетровської та Полтавської областей. За словами організаторів турніру, з кожним роком рівень змагань значно зростає.
В прошлом году у нас было всего-навсего две площадки на этой территории. Вот одна и вторая. Сейчас мы расширяем уже три площадки сразу. Я думаю, в следующем году мы еще дальше расширим, еще дальше будет граница площадок будет расширена. Вот там весь, э, все популяризация волейбола. Все видится на глазах, все растет на глазах. Вы сами видите своими глазами.
На захід було запрошено чимало поважних гостей. Серед них титуловані волейболісти та важкоатлети з України та Росії, переможці багатьох престижних змагань. Гості відзначили високий рівень проведення турніру та дякували організаторам за таке чудове спортивне свято і за можливість відпочити як їм самим, так і взагалі дніпродзержинцям-любителям командної гри.
Организован все довольно на высоком уровне.
Много, во-первых, самих участников, много самих организаторов. И все сделано, конечно, на очень высоком уровне.
Этот турнир, я на нем присутствую уже не первый раз, и мне это очень, допустим, нравится, правильно, потому что его надо проводить ежегодно. Это пример здоровья, он проходит очень на высоком уровне.
До глубины души благодарен таким людям, как Константин Александрович Гузенко. Спасибо ему, что он есть, что он помогает проводить вот такие турниры. И, знаете, где-то на общем фоне того упадка нашего волейбола, это вселяет где-то уверенность в том, что у волейбола, у украинского волейбола есть будущее, если есть такие люди.
На переможців змагань чекали грамоти, пам'ятні кубки та цінні подарунки, особисто підготовані організатором заходу Костянтином Гузенко. Перший заступник міського голови задоволений ходом турніру, каже, що проведення таких заходів – корисна справа для дніпродзержинців і приємна для нього, як чиновника, адже розвиток спорту необхідний для Дніпродзержинська. У ході тривалої та запеклої боротьби дніпродзержинські команди показали досить високі результати та посіли призові місця у кожній віковій групі.
І наостанок про погоду на вівторок, третє липня. Синоптики обіцяють мінливо хмарну погоду. Увечері можливий невеликий дощ. Температура повітря вночі до плюс двадцяти, вдень плюс тридцять три градуси. Вітер північного напрямку до шести метрів за секунду. На цьому випуск новин завершено. Побажаю вам сонячного настрою та теплих стосунків. На все добре. У студії працювала Яна Касіна. Ще побачимося.